Пробуємо неймовірно гарні цукерки, вартість 569 гривень за 9 штук.
Ти точно влазиш?
<laughs> Так. Ну, більше не влажу, таке буде. Буде моя половинка. Буде я тільки звук за кадром, як я й хотіла. Це буде ідеально. Це був мій план. <laughs> Якщо що.
Я смайлик тобі накладу, щоб мою Маріну ніхто не зурочив.
Да, щоб ніхто не зурочив.
Це ж, ну, куди я без неї?
Так, харе трындеть, їж конфети.
Куди? Маріні знаю, що дарувати. Одразу кажемо, що це не реклама, нам просто захотілося вам показати, дуже прикольно виглядають з алкоголем.
Алкоголем.
<laughs> Естественно, естественно. Які ще Маріні можна подарувати, якщо не з алкоголем. От такі от помадки. Вишневий колір, от такий яскравий рожевий.
Вишневе видно, що ти міленіал, да? Марсала, Бургунді, <laughs> старушка.
Марсала, да.
Ти себе видала.
Вінками вже попахує.
Да-да-да.
Джоней, Вандер.
Вандер, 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 Вандер. Скажемо, скільки воно коштує, ви обомлієте.
569 гривень.
Угу.
Називається «Дорослим дівчаткам».
Тому що з алкоголем. І так, я беру бордову, як казала моя колега. <laughs> По рокам на щастя.
Ти бери марсалу, а я візьму бордову.
Да, тепер пробуємо.
Так, пробуємо. Не витікає, думала так.
Ні. Сюди фонтан буде прикольно. Така, а трошки відчувається такий алкоголь.
Ну, не знаю, куди я показую.
Ні?
Відчувається. Угу.
Комусь в око тикнула свої цукерки. Ні, дуже прикольно.
Смачно. Білий шоколад з полуничним лікером.
Шоколад з полуничним лікером. Мені дуже смачно, це я розумію, яка цукерочка.
Ну, чесно, я не розчула ні білого шоколаду, ні полуничного лікеру. Але це смачно.
Поїхала рожева, пінк, як каже Єва. І воно таке прикольне. Що люди старалися, це талант.
Мгм.
Ну, воно зелене. Воно всередині зелене. А наш з лікером, з дині та білим шоколадом. Блін, це дуже прикольно.
Ні, це цукерки смачні.
Угу.
Блін, але да, я б не купила, я не знаю.
569 гривень. 9 цукерок.
Я не знаю, що має статися, щоб я витратила майже 600 гривень. На скільки тут цукерок? На 9 цукерок.
9. Рожевенька. Це у нас, давай продекламуємо. Кокосова стружка, білий шоколад, лікер Малібу. Що?
Ну, це мені найменше подобається.
Найменше, мені подобається. Мені все подобається. Що відчувається тільки алкоголь. І так, є у мене щемлива історія з дитинства. Була я, значить, маленька, мені було 7 років. Було у мене дяді весілля. Це було в Бердянську. На сьомому, я знаю, на сьомому цукерки були з алкоголем.
Я це не буду вставляти. Так от чого ти стала алкоголіком?
Угу. Я також трошки похмеліла, походу. Порозбивала собі коліна.
Скажіть, ви би купили цукерки за майже 600 гривень?
Ти можеш коробочку забрати. Яка цвіт, цвіт бордо. По рокам, дивись, яка гарна. Ти все викладеш? Диви, яка гарна.
О, да.
Скажи. Дала руки два рази. Спочатку бордовий, потім о, коробочка, <laughs> мені це потрібно. <laughs> Я заберу.